Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі технічний фен від компанії Makita, не звичайний, а акумуляторний, моделі DHG180ZK. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, 4 насадки та сам технічний фен. Як ви бачите, в даній комплектації відсутній акумулятор та зарядний пристрій, проте ми можемо зібрати набір саме під вас. А отже, комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Телефонуйте, зберемо. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – 18-вольтовий акумулятор. Потік повітря – 200 літрів на хвилину. Робоча температура 550 градусів за Цельсієм. Вага інструменту без акумуляторного блоку 0,7 кг. Габарити 168 на 79 на 251 мм. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг цього технічного фену, окрім того, що він працює без мережі, ми підготували акумуляторний блок. Отже, встановлюємо акумулятор і вмикаємо технічний фен. По-перше, він не запуститься від простого натиснення на клавішу. Нам потрібно посунути запобіжник, і після цього вже є можливість запустити наш технічний фен. Крім того, є можливість тривалої роботи без перерви, як в вертикальному стані, так і в горизонтальному. Як ви бачите, наш технічний фен працює вже досить тривалий час, відповідно, його робоча частина досить сильно нагрілась. І нам потрібно, наприклад, встановити насадку. Встановити – це півбіди, проте якщо насадка вже гаряча, її потрібно зняти. Для цього в Makita є досить цікава система саме на цьому інструменті. Тобто, коли інструмент гарячий, нам не потрібно доторкатися до насадки. Ми просто можемо її скинути завдяки системі швидкої зміни витратних матеріалів. Також даний технічний фен можна закріпити на пасок. Для цього є спеціальний гачок. Відповідно, цей гачок фіксується та розблокується досить легко. В місцях хвату даний технічний фен дуже добре прогумований. Це запобігає його ковзанню у вас в руках під час тривалої роботи. Друзі, як на мене, досить комфортний інструмент у випадку, якщо у вас немає мережі під боком. Крім того, Ще є підсвіточка робочої зони. А на цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. А вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!